Тимофій Воєвода навчається у четвертому класі ліцею номер шість міста Житомира. Хлопчик каже, що читає з п'яти років. Він говорить, що вперше взяв участь у щорічному конкурсі «Чемпіони швидкочитання дві тисячі двадцять п'ять», який розпочався першого грудня у міському палаці культури. Тимофій каже, що вибрав уривок із художнього твору і за хвилину прочитав сто двадцять чотири слова.
І я перший раз беру участь в такому конкурсі. Я дуже хвилювався. Ми з татом готувалися, читали разом.
Ніхто не розгадав, звідки розкриваються оці співночні джерела.
Сто сімдесят вісім слів.
Крістіна Подорожня – учениця четвертого класу ліцею номер двадцять чотири міста Житомира. Дівчинка каже, що хоче перевірити свою уважність і швидкість читання, тому вдруге бере участь у конкурсі. Крістіна розповіла, що прочитала цьогоріч на вісімнадцять слів більше, ніж на конкурсі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Я не швидко читаю, просто читаю, як я вмію. Я була ще того року і зайняла третє місце з ста шістдесяти слів. Мені дуже цікаво, і я бачу, що я стараюсь, у мене все виходить, і не потрібно кидати, і треба вірити в себе.
Ілона Колодій, начальниця управління культури Житомирської міської ради, розповіла, що вікова категорія учасників триденного конкурсу від шести до дванадцяти років. За її словами, щороку діти швидше читають літературу і краще засвоюють інформацію.
Вперше започаткували цей конкурс у дві тисячі двадцять першому році. Конкурс розрахований на три робочих дні. На сьогоднішній день у нас реєструється вже класами. В минулому році це було понад п'ятсот дітей, в цьому році вже зареєстровано є триста дітей. Головні подарунки цього конкурсу – це будуть книги. Зазвичай це книги наших українських авторів.
Про переможців конкурсу «Чемпіони швидкочитання дві тисячі двадцять п'ять» буде відомо третього грудня. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.